Допомагати бійцям, розповідає волонтер Оксана Бучковська, вони разом із іншими небайдужими тернополянками розпочали ще восени. Спершу передавали на схід солодкі смаколики й сухі борщі. А тепер вирішили подбати і про кутю. Але, каже пані Оксана, їм потрібні кошти. Для цього волонтерки вирішили піти вже звичним шляхом. Жінки випікають та продають солодощі.
Всі кошти, які ми виручаємо, з, які виручаємо на благодійних ярмарках, ми тратимо на свої основні потреби. Це в першу чергу пакети для вакууматора, в які ми пакуємо сухий борщ, кутю і узвар. Також томатна паста до борщу, спеції і е, отакі пакувальні матеріали, власне, щоб запакувати випічку. Вони призначені для того, щоб вакуумувати, тобто витягувати зсередини повітря і забезпечити те, що цей висушений продукт буде зберігатись впродовж тривалого часу.
Саме на це, розповідає тернополянки, витрачають найбільше грошей. Зате впевнені, в таких вакуумних пакетах ані борщ, ані кутя не зіпсуються. Приготування останньої, до слова, тільки розпочали. Волонтери кажуть, залишити бійців на святвечір без традиційної куті не можуть. І хоч посмакувати багато не вдасться, тернополянки все ж прагнуть подарувати крихту домашнього затишку.
Це якраз, власне, наш перший пакет, який ми сьогодні запакували. І м- сюди входить три кілограми вареної куті, триста грам цукру, горіхи, ізюм, мед і мак. Мак купляємо польський, вже перетертий, що його не треба вже більше для того, аби приготувати кутю, якось обробляти. Все готово. Тобто хлопцям для того, щоб зварити в польових умовах цю кутю, достатньо закип'ятити три літри кип'ятку, викинути туди всі е, вміст цього пакету, і кутя готова. Вміст пакету, е, отакий весь пакет важить майже чотири кілограми.
Зараз усі сили, розповідають жінки, акумулюють, аби зібрати гроші. Відтак допомогти і мамі, і бійцям на сході прийшов Віталік.
Я намагаюсь підтримати їх. Вони довго не бачили своєї сім'ї і сумують. Таким, а це печиво дарує їм шматочок домашнього тепла і затишку.
Солодкі смаколики, розповідає Віталік, готує не вперше. Уже кілька місяців вони разом з мамою печуть їх для бійців. Тому хлопчик навіть встиг придумати свій рецепт.
Це печиво ванільне і пряне. Потрібно два яйця, двісті грам цукру, двісті грам масла і пів кілограма муки. Розпушувач для тіста, ванільне печиво, додається ванільний порошок і цукати або горіхи. Пряне печиво, різноманітні спеції, як кардамон, кориця.
Сприяють тернополянам також активісти із «Самопомочі». Останні надали жінкам приміщення для пакування смаколиків, а також допомагають інформаційно.
Тому ми десь, долучаючись до ініціативи «Поділись кутею солдатом», хотіли би привернути в черговий раз увагу тернополян до цієї проблеми, а нашим захисникам, які зараз в доволі непростих умовах, За допомогою такого традиційного для всіх новорічного різдвяного стола атрибуту, як кутя, ще раз нагадати, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них піклуємося і їх не забули.
Будуть раді, кажуть жінки, якщо допомогти їм вирішать й інші тернополяни, бо хочуть приготувати якомога більше партій куті до святвечора.